Юрій Ярмиш. Чого синичка повеселішала. Рано вранці синичка прокинулась, поглянула з високого ясеня на снігові кучугури, на заячі сліди біля старого пенька і раптом дзвінко заспівала. Заспівала і здивувалася. Чого мені так весело? Адже дерева ще чорні, зовсім голі, навіть торішнього жовтого листячка нема. Пташка випурхнула з дупла і полетіла до знайомої горобини, де вона знала, ще є ягоди. Вночі вітер позбивав їх з гілок, і тепер вони червоними жаринками горіли на снігу. Синичка смачно поснідала ягодами і знову заспівала. Чого, чого мені так весело сьогодні? Треба спитати в кого-небудь. І вона полетіла на лісову галявину. Сьогодні там був справжній пташиний базар. Усі дзвінко щебетали, свистіли, тьохкали й кружляли над чорною смужкою посеред білого снігу. Синичка глянула на смужку і зраділа. Тепер я знаю, знаю, чого мені так весело. Сьогодні сонечко піднялося вище і народилася чорна таловинка. Я навіть чую, як дзвенять під снігом маленькі струмочки. Незабаром весна, всюди буде гарно і весело. І тоді синичка полинула високо в небо і заспівала.
Тамара Коломієць. Я ходив сьогодні в ліс. Я ходив сьогодні в ліс. Я грибів для вас приніс. Повний кошик із верхом, ще й накритий лопухом. Є у ньому сироїжка, і опеньок тонконіжка, і лисичка невеличка, і товстий боровичок, і засмаглий маслючок. А оце ось хто такий? Мухоморище старий. Ти чого заліз сюди? Геть із кошика іди.
Ігор Січовик. Запасливий. Знову мокрі черевики, сварить Вову мати. Ти, мабуть, в усіх калюжах встигнув побувати. Що ви, мамо, каже Вова, не хвилюйтесь дуже. Ще й на завтра залишилось чотири калюжі.